Вітаю! Простір для ідей ексклюзивно просто з виставки, що проходить у торгово-промисловій палаті. Виставка для усіх, хто робить ремонт або будується. Запрошую усіх. Традиційно у квітні торгово-промислова палата відкриває двері для будівельних компаній, дизайн-студій, фірм, які займаються оздобленням та декоруванням. Виставка-презентація – це реальна допомога тим, хто планує будівництво чи ремонт, адже організатори намагались максимум охопити компаній, які працюють у даній сфері.
Ми пропонуємо нашим споживачам широкий спектр послуг. Ми намагаємося в наші нелегкі часи все-таки привабити увагу наших споживачів до будівельної галузі, а також до тих виробників, вітчизняних товаровиробників, які сьогодні пропонують товари для нашого дому, для нашого саду і городу. І традиційно, звичайно, продукти харчування. Ми сподіваємося, що завдяки нашим виставковим заходам виробники Хмельниччини зможуть розширити спектр своїх товарів і знайти потенційних споживачів на ринках нашої країни, а також далеко за її межами.
Звичайно, кожен учасник намагається представити найкраще – родзинку, яка його відрізняє від інших, привабити ексклюзивом та сервісом.
Здесь представлена наша новая кухня, новая модель «Прованс». Это фасад натуральное дерево и столешница из кварцевого камня немецкой фирмы Quartzforms. То есть здесь представлена как бы новинка сезона. Как бы сейчас такая есть тенденция к провансальной мебели, провансальные такие вот, как самое, как девочки представляют такие классические шторы, классические какие-то дизайны декора стен. Так же самое мы больше склоняемся больше к классическому дизайну кухонных интерьеров. Вот, то есть как представлена фурнитура фирмы Bloom, с которой мы работаем, другой фурнитуры у нас нету, только лучшая фурнитура. Так же самое, как все лучшие материалы, которые могут быть использованы для производства мебели.
До прикладу, студія декору Севен пропонує своїм клієнтам комплексний підхід, представляючи кілька напрямків оздоблення стін, а також дизайн та супроводження.
Наш салон представляє декоративні штукатурки різних виробників, а саме Ельф Декор, Ойкос, Новокопрік, Джаггер і багато інших. Також в нашому салоні ви можете придбати фрески на різних фактурах, шпалери, фотошпалери, натяжні стелі. Також наш салон надає послуги по дизайну інтер'єру та декоруванню вашого приміщення.
Сьогоднішній ринок насичений будівельними матеріалами. Постійно з'являється щось нове, сучасне і, звичайно, пересічному споживачу важко зорієнтуватися у виборі. Саме виставки ярмарки є можливістю ближче і краще познайомитись з новинками у будівельній сфері, проконсультуватися, пощупати, прицінитися.
Представляємо нові технології в металопластикових вікнах. Це вікна нових стандартів, які забезпечують європейські норми енергозбереження, і системи інфрачервоного опалення, які знову ж таки економічні для замовника в розході електроенергії. Працюємо ми на ринку Хмельницького вже 10 років, тобто є досить великий досвід і професійні менеджери-консультанти, які нададуть необхідну вам інформацію і проконсультують.
Також на виставці можна придбати насіння та саджанці, продукти харчування від виробників, сувеніри та картини. Виставка працюватиме до п'ятниці. Ще одна подія, яку наш творчий гурт аж ніяк не міг обминути, це презентація якісної меблевої фурнітури. Деталі далі. У нашому місті з'явився офіційний представник сучасних і в першу чергу високоякісних комплектуючих та корпусних матеріалів для виготовлення меблів від лідерів європейського ринку. Відтепер найякісніша продукція від ролика для шафи до фасадів та плитних матеріалів доступна не лише виробникам меблів, столярам, дизайнерам для втілення їх яскравих ідей, а для пересічного споживача, який прагне інновацій та йде в ногу з технологічним прогресом. Салон «Колоді», що у торговому центрі «Домосфера», представляє понад 40 провідних європейських виробників меблевої фурнітури та комплектуючих і готовий 100% задовільнити постійно зростаючі запити та побажання клієнтів при створенні сучасних та функціональних меблів. Минулого тижня на базі представництва відбулася презентація продукції. Представники торгової марки «Меблеві технології» привезли із собою чимало ексклюзивних, модних та високотехнологічних речей. У більшості це комплектуючі італійського виробництва. Серед них розсувні системи для шаф, гардеробних, компланарні системи, при яких двері знаходяться в одній площині, двері гармошки, профілі для скла чи дзеркал, понад півсотні текстурних плитних матеріалів та кромок, глянцевих, акрилових, готових дерев'яних фасадів з багатим модельним рядом аксесуарів.
Компания «Мебельные технологии» известна своими инновациями, и мы посещаем достаточно регулярно всевозможные европейские выставки и в Италии, и в Германии, и в других странах. Конечно же, сегодня мы хотели показать несколько инновационных продуктов, таких как раздвижные компланарные системы, такие как новая ДСП, ламинированная плита в уникальных эксклюзивных декорах и тиснениях, а также целый ряд технической фурнитуры, которая поможет мебельщику сделать хорошую, правильную, добротную мебель.
Компанія пропонує і готове рішення кухонь в класичному стилі або модерн. Виставковий зразок уже представлений в салоні Колодій. На ньому паралельно можна ознайомитись з додатковими оснащеннями, такими як висувними кухонними кошиками, сушками з нержавіючої сталі для посуду, контейнерами для сміття, лотками для столових приборів та чимало інших корисних і функціональних предметів.
На сегодняшний день рынок диктует достаточно плавные мягкие закрывания, да, будь то ящика, будь то раздвижной системы. Конечно же, это системы soft-closing. Современный модный стиль – это минимализм, когда мы не видим ручек, всевозможных механизмов, да, они все должны быть скрыты, инсталлированы вовнутрь, поэтому сегодня есть возможность открывать кухню либо любой шкаф без ручки, соответственно, есть системы специальной доводки. Ну и, конечно же, есть всевозможные внутренние системы, которые позволят мебельщику сделать мебель эргономичной, правильной и функциональной.
Достатньо часу професіонали приділили ознайомленню виробників меблів з освітленням та фурнітурою. Зокрема, ручками, навісами, полкотримачами, опорами та ніжками для меблів. Переваги цієї продукції – це безсумнівна якість, надійність та зносостійкість навіть при постійних навантаженнях.
Наш продукт является инновационным, и в 2013 году наша компания создала новый каталог. Каталог создан специально для производителей корпусной мебели, и в этом каталоге производитель сможет найти все новые продукты, которые мы представляем.
У салоні Колодій вимогливі до термінів поставок зі складу вашого замовлення, навіть якщо воно буде в одиночному екземплярі. Також тут на місці ви можете отримати консультацію, пораду щодо вибору комплектуючих чи фурнітури. А ще тут в салоні переконані, що нові матеріали та аксесуари дозволять реалізувати яскраві, нестандартні дизайнерські ідеї, і споживачі безперечно оцінять професіоналізм та стабільну якість продукції.
Здесь вы всегда получите квалифицированную консультацию и полную техническую поддержку.
І наостанок про каміння, яке не залишить байдужу жодну жінку, навіть маленьку. Хіба може жінка пройти мимо повз ці прикраси? Тим паче, якщо вони з натурального каміння. Ці камінчики мають якусь магічну, таємничу силу, яку так відчуває тонка жіноча душа. Ще в сиву давнину наші предки помітили, що натуральне каміння володіє ще й певними цілющими властивостями. Японські монахи, древні греки та араби – всі вони активно використовували при лікуванні різних хвороб саме натуральне каміння. Існує декілька порад, як вибрати каміння. Камінці мають властивість вабити, тому варто брати той, який привернув вашу увагу найбільше. На гороскоп покладатися не обов'язково. Трапляється так, що придбали за гороскопом, а відчуття дискомфорту. Адже у кожного каменя є своя енергетика, яка може бути просто несумісною з енергетикою людини. До того ж, прикраси з натурального каміння треба вміти носити. Спеціалісти радять 3 тижні поносити, а потім залишити прикрасу впродовж тижня лежати на дзеркалі і так, аби на неї потрапляли сонячні промені. Дзеркало, мовляв, забере весь негатив, який накопичився, а сонце наповнить виріб позитивною енергією. Є ще інший спосіб – гірський струмочок, бо ж вода теж очищає. А ще натуральне каміння може врятувати від будь-якої фізичної вади, від внутрішнього дискомфорту. Головне тут усе-таки віра в силу каменя. Наступного разу зупинимось більш докладніше на властивостях окремих камінчиків, аби ви підібрали гарну прикрасу і оберіг для себе. На сьогодні усе. Бажаю наснаги та терпіння при ремонті. Зустрінемося обов'язково наступного разу.